Всім привіт, мої хороші, всім привіт! Ви на каналі Altra Vita, мене звати Маріанна. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі і будемо разом з вами просувати наш україномовний YouTube і поширювати наш україномовний простір. Дуже вам за це дякую. Пишіть мені, будь ласка, коментарі українською мовою. Мої хороші, щоб вас дуже не тригерило, я вам ще раз кажу, що це топ, це не білизна, це топ, в якому я ходжу навіть поза кімнатою, поза квартирою. Я одягаю кардиган або чорний там піджак і хожу. От. Бачите, це не бюстгальтер, це така маєчка. Господи, що ж ви такі е, снотливі? Кого мені тут спокушати? Кого? Я ще кажу, що в моєму віці, з моїми хворобами і е, з моїми, скажімо так, розмірами не спокушають. Дуже, дуже, дуже спекотно. Це ви бачите це відео, може, за тиждень, от всі ці три відео. А я дві години без кондиціонеру а, з вами спілкуюсь. Тому а, все, все закрито, все закрито, нічого не відкуди не випадає. От. Тому будьте спокійні, продовжуємо розбирати е, посилку і розмовляти про життя. Тут ще сусіди біля дверей, от, туди-сюди ходять. От дуже вони люблять, знаєте, коли я починаю знімати відео, от прям от так їм цікаво, що я там розмовляю, з ким. От. Так, далі крутимо педалі, далі. Угу. Та-дам! Я вмиваюсь ось таким гелем для вмивання. Це Гарнієр Pur Active. І тільки таким. Я його купила на знижках три, ні, чотири. Чотири. Один в мене вже стоїть, я їм вмиваюсь. А, а так, от ще в мене три є в запасі, тому що в магазині вони коштують вже сім-вісім євро, а я їх купила за чотири кожний. От були б вони ще трішечки погустіші. От таке враження, що їх там водою розбавляють. Хоча ні, вони тут закриті. От. А чому саме він? Ну, по-перше, знаєте, я коли була, жила ще в Україні, для мене марка Гарньєр, чи як вони називають, Гар, Гарньо, Гарньо, от, а, ну, вона взагалі, я взагалі нічого не купувала, це була для мене така марка дешева, <laughs> я не звертала на неї увагу. А в Італії її полюбляють, от, це Гарньо. От, і ви знаєте, в мене, в мене є можливість порівняти вмивання, наприклад, так, як я вмивалась більш дорогими марками і оцією. І ви знаєте, ну, наприклад, я дуже довго вмивалась тільки Адермою. От є така марка Адерма, і там ця вмивачка, гель для вмивання, він коштував двадцять євро, зараз він вже десь під тридцять євро коштує, коли оце за чотири євро, розумієте? Але я не знаю, може вони її вмивають як-то дуже обережно, оці більш марки, які коштують. Але мені не потрібно обережно, мені потрібно чисто. І от це Пурактив. Вони, а, тут що в нас? Я думаю, що тут саліцилова кислота є, тому що вони для жирної шкіри. Незважаючи на мій вік, в мене шкіра продовжує залишатися жирною. Іноді з'являються неприємні висипання, пори розширені, і мені потрібно дуже добре її чистити. Але, але, і не так, щоб пересушувати. І оце досить непоганий такий баланс. І потім, наскільки я пам'ятаю, Гаріньєр, він, оцей бренд, він під L'Oreal. L'Oreal. <laughs> От це те ж саме, що і L'Oreal. А ну, я все сказала про Гаріньєр. А, угу. Угу. Французький бренд. А, тільки що, так, материнська компанія L'Oreal у Гаріньєр. От. Тільки що дійсно потрібно заплющувати очі, коли ти вмиваєшся, тому що якщо він потрапить на очі, ну дуже пече. Тому я навіть я очі вмиваю окремо зовсім. Перед тим, як вмивати обличчя, я свої оченятка вмиваю олійкою, потім там ще в мене є водичка така. От, тому закритими оченятками, але шкіру він дуже-дуже класно очищає, очищує. І мені здається, тут є ментол, тому що ну таке свіже личко стає, знаєте, з такою прохолодою, а в такій спеці жити, от, то потрібна саме така вмивачка, от, з ментолчиком. І потім, що тут вони написали? А, досить непогано, сто відсотків оця вся пластика, вона вже перероблена, тобто вона перероблена з іншого пластику, і коли ви її викидаєте, вона теж буде перероблена, що не може не радувати. От. дванадцять місяців з моменту е, відкриття, е, коли ви починаєте користуватися цим гелем. Ну, е, в мене, я ж вмиваюсь оцими ватними спонжиками. Я спочатку на спонжик, а потім все це намилюю, намилюю, намилюю на личко і потім змиваю. Тому в мене дуже такий Економний, економний розход. Тому от такі. Не буду я більше купувати оці за двадцять, за тридцять євро ці вмивачки. Вони тільки вам розвозять усі ці і косметику, і забруднення, і пил, і все таке інше. Хоча, хоча я знайшла ще більш бюджетний варіант, ще більш бюджетний, але це, мені здається, тільки для тих, хто живе в Італії. У супермаркеті Тодіс, він тут є неподалік, є за два п'ятдесят отакий гель для вмивання. Тут і візо, і окі, тобто і обличчя, і оченятка. І отут, ну, скажімо так, хоча він і написано для жирної шкіри, але він дуже лагідний, ну дуже лагідний. І дійсно, коли він потрапляє навіть в очі, очі не щіплять. От ви розумієте, ось наскільки він лагідний. І коли я чекала, коли мені оцей гель прийде, я вмивалася ось цим. І такого я купила ще два, тому що, от знаєте, це так як закон подлості. От якщо я щось знайду добре потім, або е, цей товар як то зникає з продажу, <laughs> або піднімається дуже висока ціна на нього. Тому я одразу купила отаких два, два, мені здається. Тому отак от буду вмивати личко, буду вмивати личко, буду чистенька, гарненька. Вам не дуже до вподоби, коли я кажу мій вік, на мій вік. Ну, ніде правди діти. Ну, якщо я не буду на цьому акцентувати увагу, то дуже важко може сприйматися будь-яка інформація. Розумієте? Ну, ви повинні розуміти, що мені, я, мені не двадцять, і не тридцять, і навіть не сорок років, щоб я отак от могла досить легко, добре виглядати. Навіть з обмеженим бюджетом потрібно за собою доглядати, от, ну, на, на який бюджет виходить. Так, далі, то ми ніколи цю розпаковку не закінчимо. У мене ще є скільки? десять хвилин. Будемо намагатися. Так, е... угу. Далі. Та-дам! Як прийшло, так і знімаю. Це Еуцерін. Отак вам зніму. Я замовила одразу два крема. Це німецька така косметика. Ну, ви її знаєте, в аптеках вона в Україні продається. По-італійськи вона звучить як Еучерін, по-українськи може Еуцерін. Це німецька косметика така. Це крем під очі. Для мене це болюча тема. В мене очі дуже великі. І м- якщо в тебе великі очі, то а, і крему йде багато. Розумієте? А я ще так полюбляю, щоб було жирненько, щоб воно не просто там всмокталось в твої зморшки і потім все стягувало. Для мене очі – це найкоштовніша, ну, тобто я купую косметику по догляду, яка коштує найбільше, от саме за очима. І з віком, з віком оця ціна, я розумію, що буде зростати і зростати, тому що е, Так, ти можеш себе привчити добре спати, але знову ж таки повертаємось до мого віку. В сорок вісім років, майже в п'ятдесят, ну, див не трапляється з вашими очима. Будуть у вас і зморшки, в мене немає набряклостей, ну це в мене зараз від жари, окей. В мене інша проблема, в мене дуже темні кола, тому що самі оці очні яблука в мене важкі, і вони в мене нібито западають туди. В мене вони отакі, нібито під очима такі провалля. Тому, тому для мене косметика, яка доглядає за очима, ну, для мене дуже важлива. Я вже вам про це розповідала. Ви мені а, присилали поради, чим ви користуєтесь, але я декілька там купувала і Веледа, там ще якась то марка була. І я вам скажу чесно, воно мені не дуже зайшло, тому що воно дуже швидко всмоктується і все одно починає оцю ніж, ніжну шкірочку під очима і над очима стягувати. Розумієте? Тому я знайшла для себе оптимальний варіант. Так, він не дешевий. Знову ж таки, для мене, може хтось собі може дозволити Лапрері, наприклад, там, за двісті євро. Ну, я вам так кажу. А я для себе знайшла Еуцерін. От. І саме е, крем під очі. Причому це я собі замовила гіалуроновий філер, і тут його п'ятнадцять мілілітрів, стандартний об'єм, і е, з тройним, з потрійною дією там якоюсь. Справа в тому, що в свій час, я вам зараз покажу, так, от, в свій час я собі купила всі чотири а, види оцих а, кремчиків під очі цієї марки Еуцерін, а, німецької марки, німецької. Я купила всі три, о, всі чотири, щоб їх, а, скажімо так, випробувати. Ну, окей, не я купила, мені подарували. Є, була така можливість, мені подарували. От, і з усіх цих кремчиків під очі а, мені сподобався от саме оцей золотий. От, золотий. Це в нас теж гіалуроновий філер е, з яким-то еластином, і тут навіть ес пі еф двадцять, двадцять. Отакий, він золотавий, з золотавим ковпачком. Він найліпший з усіх чотирьох е, видів оцих кремчиків. Ось. Він більш напитує, напитує, як сказати, поживлює, <laughs> поживлює. От. Він не так швидко всмоктується. На нього досить непогано накладається мейкап. Тобто я ж ці чорні кола замазую, от, щоб вони були не такі помітні. Тому я, як правило, купую от такі крема під очі. Саме з золотавим ковпачком, і сам тюбік, він теж золотавий. Він найжирніший з усіх всіх чотирьох типів крему. От.
Але в цей раз його не було, в цей раз його не було, тому я купила, і причому, знову, закон подлості, я його для себе е, знайшла, він коштував шістнадцять євро. Зараз він вже коштує тридцять євро один. А мені одного п'ятнадцять мілілітрів вистачає, ну, я не знаю, може на, ну, скільки? Ну, на дві, два тижні. Ну, може, на два з половиною тижні. Тобто, я ж кажу, для мене очі – це окрема стаття розходу, щоб більш-менш, знову ж таки, на мій вік, більш-менш виглядати. Ну. Тому це в мене залишки розкоші. І е, я купила, знаєте, який? Ось такий, тому що він був за п'ятнадцять євро, а не за тридцять. І це отакий крем. Ось бачите, вони в мене всі майже використані. От, це такий а, сріблястий тюбік, сріблястий ковпачок. Він не такий поживний, як оцей золотавий, він не такий поживний, але він теж непоганий, і він, тут п'ятнадцять ес пі еф є, і він йде з такою легкою-легкою, біленькою, такими частинками, знаєте, світловіддзеркалювання, мені здається. От. Але він не такий а, жирненький, як оцей. Оцей а, золотавий мені дуже подобається. Ну, купила, що було, він теж непоганий, от, отакий сріблястий. І зовсім з цієї серії, тому я і не купую більше, мені не сподобався ось такий крем. Це, мабуть, ну, він має ліфтинг-ефект. От. Ну, ви знаєте, от з червоним ковпачком і червоною такою на, на білому фоні, з червоною рисочкою. А, ви знаєте, коли в тебе, а, як вам показати, олівцем, якщо в тебе а, верхнє повіко вже потрібно тільки а, його підрізати і робити, як це називається, блефаропластика, так? Ніякий ліфтинг крему його не підніме. В мене ще тримаються очі, <laughs> в мене очі ще тримаються. Але, от, знаєте, така, такою бути сумною собачкою теж не хочеться. Тому оцей ліфт-ефект, він не працює від слова зовсім. Він не поживлює. Більш того, він, як вам сказати, коли ти його наносиш, і хоча б ти трішечки, трішечки, от десь от біля ока нанесла, от біля повіка, біля слизової, може в цьому кремі є якісь ефірні масла, як е, в мене починає пекти от око, дуже боляче. Тому я його наношу дуже-дуже обережно, і от за цілий рік, що я його купила рік тому, за цілий рік в мене, ну, він майже повний. От бачите, майже повний. Кажуть, що такі крема, їх потрібно наносити от саме з ліфт-ефектом. Потрібно наносити тільки на верхнє повіко, щоб воно трішечки вам його там піднімало. Але я роблю кожного дня масажі, а, от, і поки, поки тримається. От. От, оце мені не подобається, тому я його і не купую, і не Шукаю більше. І ще в них є отакий крем, називається він антипігмент. І він нібито, ну, знаєте, як вони полюбляють, вони беруть молоду, юну навіть гарну модель, і вона починає рекламувати оці всі anti-age, ну, тобто противікові крема. Слухайте, ну це абсурд якийсь то. Ви візьміть таку жінку, наприклад, як я, в якій є зморшки, в якій є вже які-то негаразди з обличчям, ви розумієте? І на ній продемонструйте, як цей крем працює. Ой. І оцей антипігмент, він нібито повинен вам і зволожувати, і а, покривати ваші темні кола під очима, скривати, приховувати. Ось. Ну, що я вам кажу, ви бачите, що він теж за рік він повний. Він повний, і мені він дуже не подобається, тому що е, як окремий продукт за доглядом, ти не можеш його нанести, тому що в ньому дійсно є, ну, на кшталт такого, як легкий тональний кремчик, знаєте. Тому він не зволожує, він не поживлює вашу оцю шкіру під очима. Він її стягує, він зовсім не жирненький. Потім чорні кола під очима він не приховує. Тому що якщо на нього ще нанести який-то додатковий консілер, то він буде скатуватись. Ну, тобто він взагалі не для чого. Не для чого. Я, може, його використаю іноді, ну, буду використовувати просто як такий легкий-легкий тональний кремчик. Але е, зі своєю роботою він не справляється. Тому от з усіх цих чотирьох кремів під очі від Eucerin, всі я їх перепробувала. Ау, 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 ау. Так, тримайтеся. От, бачите, от я їх всі перепробувала, і мені подобаються тільки оці два. Оцей е, золотавий взагалі для мене чудо, ну, е, диво. Знаєте, багато жінок, ну, от, не люблять, щоб в них було таке щось масне під очима. А мені навпаки подобається, щоб таке було прям жирненьке-жирненьке. І ось такий крем, він більш-менш не залишає таких жирних плям під очима, і він не скатується, під нього очі не болять, і помірно, помірно, скажімо так, їх підживлює. От на сьогоднішній день за ціну до двадцяти євро, до двадцяти, ну за тридцять я вже не купила б цей, от до двадцяти євро, от це найліпший для мене крем під очі. Тому я купила його два. Він був по п'ятнадцять євро. Так, про це я вам розповіла. Угу. Еучерін. А, до речі, а, Еучерін – це ж а, Боже, це німецька косметика доглядаюча. І е, там ще є такі відомі марки, як Нівея, Нівея, кажуть італійці, Нівея. От, потім є ще от в цій марки а, отакі от, а, в Італії вони дуже розповсюджені, такі бальзамчики для губ, вони мені дуже подобаються, отакі лабелло. Лабелло. От. Тому мені подобаються саме отакі рожеві, тому що це і бальзам, і вони мають такий рожевий пігмент, і у вас такі губки стають молочно-рожевими. От. Дуже-дуже-дуже такий цікавий в них колір. І разом з тим вони і зволожують. Непогано працюють як бальзамчики для губ. Так от, оці торгівельні марки Лабелло, потім Еучерін і Нівея, Нівея італійською, вони однієї материнської компанії, якоїсь то німецької. Закінчується на Дорф. <laughs> Щось таке німецьке Дорф. От. Тому ось так. Ви мене питали про крем під очима. От я вам і розповіла, чим я користуюсь. Так, далі, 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 далі. Та йолки ж ти палки. Вибачайте, вибачайте. Так, знову наговорила. Ну що, ну, я не пам'ятаю, це була третя серія. Значить, буде четверта. Я правильно порахувала? Так? Так, буде четверта. Ну, якщо я помилилась, я потім підпишу вірну серію. Ну, мені здається, що це буде четверта. Все, до побачення. Чао-чао!